Вітаю вас, дорогі друзі! Чи замислювались ви коли-небудь над тим, чому Біблія закликає нас боятися Бога і яким чином цей заклик співвідноситься з образом Господа як люблячого Небесного Отця? Оскільки цю тему не всі християни розуміють правильно, важливо пролити на неї світло та зробити її зрозумілою. Тому у цьому відео ми розберемося згідно Святого Письма, що означає поняття страх Господній. З цією метою згадаємо відповідні історії з Біблії, а також розглянемо значення деяких слів у давньогрецькій та давньоєврейських мовах. Це допоможе побачити, який страх не відповідає біблійному поняттю Божого страху, а також розберемося у правильному розумінні того, чим же страх Господній є насправді. Важливо почати з того, що Біблія неодноразово закликає нас, віруючих людей, боятися Бога. Ісус Навин 24:14. «Тому бійтеся Господа і служіть йому щиро й віддано». Притчі 1:7. Початок мудрості – страх Господній. У 2 Коринтян 7:1 апостол Павло закликає звершувати святі справи в Божому страху. То що ж значить боятися Бога? Хіба повинні ми його лякатися? Хіба повинні відчувати по відношенню до нього якийсь панічний страх, жах або ще щось подібне? Давайте будемо розбиратися. Згадаємо подію преображення Ісуса із 17 розділу Євангелія від Матвія. Під час преображення сталися деякі знамення. Обличчя та одяг Ісуса засяяли, і, окрім цього, явилися Мойсей та Ілля, які розмовляли з Ісусом. Для присутніх апостолів Петра, Якова та Івана ця обстановка була максимально комфортною, але лише до певного моменту. Через якусь мить їх оповила хмара присутності Святого Духа, і з хмари пролунав голос Бога Отця. Учні попадали і дуже сильно перелякалися цих Божих проявів. Виникає питання, можливо, це і є той самий страх Господній, який повинен бути у християн? І подальший текст показує, що правильна відповідь – ні. Ісус торкнувся учнів і сказав їм підвестися та не боятися. Якби їх панічний переляк був тим самим страхом Господнім, то Ісус не заспокоював би їх, а навпаки, похвалив би за старанне виконання заповіді. Також варто пригадати історію із 20-го розділу книги «Вихід». Коли Бог зійшов на Сінайську гору, гора диміла, спалахували блискавки, гуркотів грім та було чутно звук сурми. Люди тремтіли від страху І відступили на певну відстань. Також написано, що вони боялися померти. В цій ситуації ми бачимо панічний і навіть смертельний страх як реакцію на прояви Бога. Пророк Божий Мойсей звернувся до народу, сказавши не боятися. Виходячи з цього, логічно зробити висновок, що подібного панічного страху Бог від нас зовсім не очікує. І далі в тексті є дещо, що є дуже цікавим для розуміння нашої теми. Коли Мойсей сказав людям «не бійтеся», то далі в цьому ж реченні він закликав народ мати страх Господній. Очевидно, що мова йде про два зовсім різні види страху. Іншими словами, Мойсей сказав: не бійтеся Бога в неправильному деструктивному сенсі, але бійтеся Бога в правильному сенсі. Згадавши ці дві біблійні історії, ми можемо зробити висновок, що переляк, панічний страх, смертельний страх та інші подібні речі не є характеристиками біблійного поняття «страх Господній». У християн не повинно бути подібних деструктивних форм страху по відношенню до Бога. Коли Біблія закликає нас боятися Господа, мова йде про щось зовсім інше. То чим же є страх Господній, який повинен бути присутнім в житті кожної віруючої людини? Перед тим, як ми продовжимо, поставте лайк до цього відео та підпишіться на канал, якщо ви цікавитесь біблійним християнським вченням. Коли в Новому Завіті мова йде про страх Божий, то в давньогрецькому тексті використовується іменник фобос та дієслово фобеомай. Розберемо їх значення. Слово «фобос», згідно симфонії Джеймса Стронга, може мати наступні значення: страх, жах, боязнь, побоювання, благоговіння. В контексті вже згаданих та багатьох інших біблійних епізодів можна побачити, що жах, боязнь, побоювання та загалом страх в деструктивному розумінні – це ті значення, які ніяк не відображають християнського поняття страху Господнього. Тому саме таке значення слова «фобос» як благоговіння якраз і є правильним у контексті біблійних закликів до страху перед Богом. Словник Барклі Ньюмана надає дві групи визначень цього ж слова «фобос». Перша група визначень – це страх та жах. Як ми вже розібрались, ці негативні поняття не відображають правильного християнського страху перед Богом. Вони розкривають страх саме в негативному сенсі. А вже друга група визначень є позитивною. Саме такі значення слова «фобос» як благоговіння, благоговійний трепет, пошана та повага ідеально співвідносяться з біблійним поняттям страху Господнього. У словнику є примітка, що в значеннях пошани та поваги це слово може бути застосовано не лише до Бога, але й до людей. Що стосується другого давньогрецького слова, дієслова «фобеомай», то тут все аналогічно. Згідно словника Барклі Ньюмана, деякі визначення цього слова стосуються негативного страху. А до біблійного поняття страху Господнього відносяться саме такі значення слова, як шанувати, благоговіти, відчувати благоговійний трепет і поважати. У 1 Петра 2,17 є заклик боятися Бога. Тут слово «фобеомай» використовується в позитивному значенні, а у книзі Дії 16.38 описана ситуація, коли воєводи налякалися. Тут слово «фобеомай» використовується вже в іншому значенні та означає переляк як негативне переживання. У давньоєврейському тексті Старого Завіту ситуація дуже схожа. Одним із прикладів є іменник «їр-а». Загалом це слово може означати як негативний страх, так і благоговіння, або, як можна ще сказати, благоговійний страх. Не завжди, але частіше за все, «їр-а» використовується в позитивному значенні та в контексті страху Господнього. Наприклад, притчі 14, 26, 27. У Господньому страсі непохитна надія. Він є притулком для своїх дітей. Господній страх – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті. Тут слово «їр-а» зустрічається два рази і використовується в позитивному ключі, в значенні благоговійного шанобливого страху перед Господом. Проте, в деяких випадках це ж слово може мати негативний відтінок. Наприклад, в Єзекіїля 30.13 по контексту вірша та розділу очевидно, що слово «їр-а» тут має значення саме жахливого страху перед Божими судами. Проте це зовсім не той тип страху, до якого Бог закликає вірних йому людей. Читаючи Біблію українською мовою, нам треба розуміти, що слово «страх» як в Старому, так і в Новому Завіті має цілий діапазон значень від вкрай негативного жаху до позитивного, особливого, трепетного благоговіння. Яке саме значення буде правильним у кожному конкретному вірші, залежить від контексту. Якщо проаналізувати біблійні уривки за темою страху Господнього, стає очевидним, що страх перед Богом, до якого закликає християн Святе Письмо, Це не деструктивний страх. Ми не повинні Бога лякатися, боятися в негативному сенсі, побоюватися, відчувати жах або паніку. Для негативного страху перед Богом є підстави у нечестивців, але не у тих, хто є виправданим і спасенним через Ісуса Христа. Чим же є той самий страх Господній, до якого закликає нас Біблія і який повинен бути присутнім у кожного християнина? Страх Господній – це особливе благоговіння перед Богом, стан благоговійного трепету, особлива пошана та повага до Бога. Ми, як діти Божі, не повинні мати перед Небесним Батьком того типу страху, який паралізує та лякає. У наших з ним взаєминах повинна панувати любов. А досконала любов проганяє усілякий деструктивний різновид страху, який несе страждання. Як дорогоцінні діти люблячого Небесного Отця, ми маємо бути сповнені благоговіння перед Богом, сповнені трепету та особливої пошани в усвідомленні Його величі та святості. Саме це є тим страхом Господнім, який несе благословення та до якого закликає нас сам Бог. Отже, друзі, не бійтеся Бога в деструктивному сенсі, але майте в серці такий страх до Господа, який виражений в особливому, благоговійному, шанобливому та трепетному ставленні до Нього. Якщо це відео було для вас корисним, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште добрий коментар. Ваша активність є дуже важливою для розвитку каналу. Хай Господь вас благословить усіма благословеннями і до зустрічі, друзі, у нових відео.